N H дев'яносто – це двомоторний середній багатофункціональний військовий вертоліт, який став результатом однієї з найамбітніших багатонаціональних оборонних програм у Європі. Він поєднує в собі сучасну філософію проєктування, передові технології та прагнення кількох держав замінити застарілі вертольоти стандартизованою машиною нового покоління. Історія N H дев'яносто – це не лише історія технічних досягнень, а й приклад складної політичної та промислової співпраці, яка дозволила багатьом європейським країнам розділити витрати і об'єднати технологічний досвід. Його справедливо вважають першим військовим вертольотом, спроєктованим відповідно до вимог Північноатлантичного альянсу двадцять першого століття, з акцентом на сучасну авіоніку, високу живучість і універсальність у виконанні широкого спектра завдань. Ідея створення N H дев'яносто виникла наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих, на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років, коли багато країн Північноатлантичного альянсу зіткнулися з проблемою застарілих вертольотів. Такі машини, як U H один H I, Sea King, Puma та інші зразки часів Холодної війни, вже досягали межі модернізаційного потенціалу. Вони не мали передових систем авіоніки, коштували дорого в обслуговуванні і не відповідали новим вимогам електронної війни, мережевоцентричних операцій та сучасних стандартів виживання. Європейські оборонні відомства вирішили, що потрібен новий вертоліт, здатний працювати як на суші, так і на морі, і що розробляти його потрібно спільно, аби знизити витрати та гармонізувати стандарти. Так була створена компанія NHIndustries, консорціум із Airbus Helicopters, Todia Aerocopter, Leonardo Helicopters, Todia Agusta та Fokker Aerostructures із Нідерландів. Кожна компанія отримала власну сферу відповідальності, аби вигоди від виробництва розподілялися між усіма учасниками. N H дев'яносто замислювався як середній вертоліт, здатний замінити кілька типів у військово-повітряних силах Північноатлантичного альянсу. Від початку було визначено дві основні версії. Перша Tactical Transport Helicopter T T H призначена для сухопутних військ, для транспортування солдатів, вантажів, обладнання, а також для медичної евакуації, операцій спецпризначення та пошуково-рятувальних завдань. Друга NATO Frigate Helicopter N F H створена для флотів, оптимізована для боротьби з підводними човнами, надводними цілями, морського патрулювання та логістики з кораблів. Такий підхід дозволив створити єдину платформу, здатну працювати у різних умовах. Особливістю N H дев'яносто стала конструкція фюзеляжу, більш ніж на вісімдесят відсотків виконана з композитних матеріалів. На момент створення це було революційним рішенням, адже композити зменшують вагу, стійкі до корозії та дозволяють створювати більш складні аеродинамічні форми.
Для морської версії це особливо важливо, оскільки корабельні вертольоти постійно зазнають впливу вологого та солоного середовища. Використання композитів також підвищує живучість, адже вони краще витримують пошкодження та знижують помітність для радарів. Ще однією інновацією стало впровадження системи Fly-by-Wire. N H дев'яносто став першим у світі військовим вертольотом, повністю спроєктованим із цією технологією. Вона замінює механічні тяги електронними сигналами, зменшуючи навантаження на пілотів, підвищуючи точність керування та забезпечуючи захист від виходу за межі безпечних режимів польоту. Це збільшує безпеку та дозволяє виконувати складні маневри без ризику перевантаження машини. Кабіна N H дев'яносто відповідає вимогам цифрової епохи. Це повністю скляна кабіна з великими багатофункціональними дисплеями, що об'єднують навігацію, зв'язок, планування місії та виявлення загроз. Авіоніка дозволяє літати у будь-яких погодних умовах, вдень і вночі, використовуючи автопілот і сучасні системи управління польотом. Кабіна сумісна з окулярами нічного бачення, а також оснащена шоломними дисплеями. Основна мета – зменшити навантаження на екіпаж та підвищити ефективність у складних завданнях. За льотними характеристиками N H дев'яносто займає впевнене місце серед середніх вертольотів. Два двигуни Rolls-Royce Turbomeca R T M триста двадцять два або General Electric T сімсот забезпечують йому надійність і потужність. Крейсерська швидкість сягає близько трьохсот кілометрів за годину, а дальність польоту – до восьмисот кілометрів, залежно від конфігурації. Він здатний перевозити до двадцяти повністю екіпірованих солдатів або кілька тонн вантажів, підвішених зовні чи розміщених у кабіні. Машина демонструє високу маневреність як у наземних, так і в морських умовах. Живучість вертольота стала одним із пріоритетів. N H дев'яносто має паливні баки, що самогерметизуються, протиударні сидіння для екіпажу і десанту, броньований захист важливих компонентів, дубльовані системи та інтегрований комплекс оборони. Останній здатний виявляти загрози, наприклад, роботу радарів або запуск ракет, та автоматично застосовувати теплові пастки і дипольні відбивачі. Це значно підвищує шанси екіпажу вижити у сучасних бойових умовах. Наземний варіант T T H особливо затребуваний у європейських арміях. Він застосовується для швидкої доставки піхоти в зону бою, евакуації поранених, перевезення вантажів у важкодоступні райони. Велика кабіна, задня апарель і бічні двері забезпечують швидке завантаження і розвантаження, що дуже важливо під час інтенсивних операцій. Також він використовується для ліквідації наслідків стихійних лих і гуманітарної допомоги. Морська версія N F H перетворює N H дев'яносто на справжній бойовий корабельний інструмент. Вона оснащується занурюваним сонаром, буями, радаром для виявлення надводних і підводних цілей, а також системами зв'язку з кораблями. Вертоліт може нести торпеди та протикорабельні ракети, забезпечуючи потужну підтримку флоту.
Крім бойових завдань, він здатний виконувати пошук і рятування в морі, транспортування вантажів та евакуацію хворих чи поранених із кораблів. N H дев'яносто закупили понад десять країн – Франція, Німеччина, Італія, Іспанія, Нідерланди, Норвегія, Фінляндія, Швеція, Греція, а також держави за межами Європи – Нова Зеландія, Оман, Катар та Австралія. Загалом замовлено понад п'ятсот машин, що робить N H дев'яносто одним із найбільш поширених європейських військових гелікоптерів. Водночас не всі користувачі були задоволені. Австралія оголосила про намір вивести вертоліт із експлуатації через проблеми з обслуговуванням, а Норвегія також критикувала рівень готовності. Попри критику, N H дев'яносто залишається надзвичайно сучасною машиною. Його конструкція з композитів Fly-by-Wire, цифрова авіоніка та гнучкість роблять його унікальним у своєму класі. Порівняно зі старими Sea King чи Puma, він не лише замінив їх, а й розширив спектр можливих завдань. У мирний час він застосовується для надання гуманітарної допомоги, доставки вантажів у зони катастроф, евакуації цивільних та підтримки миротворчих операцій. N H дев'яносто також став символом прагнення Європи зберегти незалежність у виробництві вертольотів і конкурувати на світовому ринку з американськими компаніями. Об'єднавши ресурси та досвід, європейські держави створили конкурентоспроможний продукт, що довів здатність Європи до технологічного лідерства. Програма N H дев'яносто залишається живою і розвивається. Виробники постійно працюють над усуненням недоліків, вдосконаленням програмного забезпечення та оновленням обладнання. Очікується, що майбутні модернізації включатимуть нові сенсори, більш ефективні двигуни і можливість взаємодії з безпілотними системами. У підсумку N H дев'яносто уособлює сильні та слабкі сторони міжнародної оборонної співпраці. Це водночас і технічний прорив, і приклад складності керування багатонаціональними програмами. На полі бою він забезпечує арміям передові можливості, високу живучість і гнучкість. У мирний час він приносить користь у рятувальних і гуманітарних операціях. Незважаючи на труднощі, N H дев'яносто залишається одним із найсучасніших і найуніверсальніших вертольотів свого класу, символом європейських інновацій та майбутнього вертолітної авіації.